Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні другий день Великого посту, і ми сьогодні прочитали другу частину канону Андрія Критського. Андрій Критський, святитель, він написав цей канон у вигляді боротьби старозавітної людини і новозавітної. Апостол Павло каже, що бідний він людина, тому що що хоче, він не робить, а що не хоче, те робить. Він сказав, що живе у ньому закон плоті, який протидіє закону Духа. І дійсно ця боротьба у кожної людини проходить на протязі всього життя. Ця боротьба між старозавітною людиною і новозавітною. Ми відчуваємо цю боротьбу, і новозавітня людина нам каже, що нам потрібно поступати по заповідям Божим, по євангельським заповідям Божим. Але ми відчуваємо, що іноді у нас нема сил на це. І йде боротьба у нас внутрі. Але нам треба боротися, тому що ми призвані для того, щоб жити у святості. І для цього і прийшов Господь, щоб дати нам той закон, євангельський закон, який нас змінить і дасть можливість жити у Царстві Божому. Господь сказав, що ніщо скверне не війде в Царство Боже. І ось ми це повинні зрозуміти, якщо ми хочемо війти в Царство Боже, ми, ми повинні позбавитися від скверни, очистити своє серце, тому що блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять. І ось сьогоднішній канон і канон, який ми читаємо на протязі цієї Першої седмиці нам показує, яка боротьба ходить у кожної людини. На прикладі старозавітних грішників, які стали праведниками, покаялися і е, жили по заповідям Божим, по заповідям Мойсеєвим і по заповідям Євангельським. І ось перед нашими очима проходить життя багатьох старозавітних праведників, які також були такі, як ми, людьми простими, але вони намагалися всіми силами, борючись своїми страстями, жити праведно. І Господь прощав їм гріхи, так як пророку Давиду і іншим праведникам, і давав їм можливість, і сили, і благодать змінитися і жити праведно. Ми всі призвані до праведності. Апостол Павло в посланні до Фесалоникійців каже, воля Божа – це освячення наше. Це саме головне наше завдання – освятити себе. І ось проходить боротьба кожної людини. І ця боротьба з основними всіми страстями. І ці страсті борють нас, але ми можемо їх перемогти з допомогою благодаті Святого Духа. Святі подвижники описують цю боротьбу. Ця боротьба починається з помислу. Спочатку приходить помисл. Якщо людина його приймає, цей помисл, вона починає його розглядати. Це друга степінь. Потім вона починає з цим помислом з'єднуватися, злагатися. Вже починає бажати того, що приніс їй помисл. Потім вона вже пліняється цим помислом. Цей помисл бере в полон людини. І саме остання стадія гріха, коли людина вже на ділі виконує той помисл, той помисл, який прийшов. Прийняти чи не прийняти помисл – це в волі кожної людини. Один старець Паїсій Святогорець, він казав, що Не в нашій силі, якщо над нами літають літаки. Але якщо ми будемо будувати летовище, тобто аеродром на нашому подвір'ї, то буде вина наша, що вони будуть сідати у нас. Так і думки, і помисли. Якщо ми не будемо боротися з ними, якщо не будемо їх відсікати, а приймати, то ми можемо потім робити гріховні діла. І оця боротьба йде з кожною людиною, як у малому, так і великому. Ось, можли, ось важливо нам побачити, які помисли гріховні, і їх відсікати, а думи приймати. Є помисл від Бога, є помисл від диявола і злих духів, є помисл, який по асоціації виникає, коли ми на щось дивимося і уявляємо собі. Нам треба навчитися розпізнавати ці помисли. І цьому вчить православна аскетика. Ми повинні бачити і все синхронізувати ці з Євангелієм. І преподобний Серафим Саровський казав якраз про це, що Євангеліє – це як зеркало, ми повинні дивитися, що узгоджується з Євангелієм, те приймати, те виконувати, а що не узгоджується, те не робити. І от іде боротьба у кожного з нас в душі. І дуже важливо нам навчитися виконувати заповіді євангельські. Для цього ми і ходимо в церкву, для цього ми каємося в своїх гріхах, для цього читаємо Святе Письмо, і йде боротьба. І от е, ми відчули, як важко на першій седмиці виконувати, здавалось би, прості справи. Ну що важко там, наприклад, не їсти певної їжі, але ми відчуваємо якусь тугу, тяжість. Чому так? Тому що коли людина сама щось робить, в своїй волі, їй легко це виконувати. А коли благословіння, тоді тоді протидіє проти цього диявол і злі сили. І ось якщо по благословінню, то це важко виконувати, тому що йде протидія. Один Монах підійшов до духовника і сказав: я роблю кожен день багато поклонів і молитв. Старець на нього подивився і каже: знаєш що, я тобі даю невеличке правило. Роби кожен день по три поклони. Ну, а монах думає, та що три поклони – це небагато, буду робити, я ж тільки багато. Але коли він почав робити, то часу не вистачає, то нема бажання. І він не зрозумів, чому так виходить. Він спитав старця, каже, то, що ти робив сам, тому тобі допомагає твоя гординя, диявол це підігріває, щоб в тебе було тщеслав'я. А те, що по благословінням, тоді диявол протидіє, тоді злі духи. І тому так важко це робити. Тому коли по благословінню робиться щось, воно йде во спасіння. І тоді ворог людського роду бачить, що людина спасається, і вона, і він, верніше, нападає на таку людину і не дає їй це виконувати, щоб людина не спасалася. Навіть прості речі, навіть три поклони важко виконувати, коли це по благословінню. Тому, коли церква благословляє, дотримуватись посту, робити якісь, здавалось би, неважкі справи. Це спочатку важко, але коли ми показуємо послух Богу, церкві, то Господь допомагає нам перемогти ці протидії злої сили. І тоді ми вдосконалюємося. Тому не треба на себе брати більше сил, а йти тим вузьким шляхом, який нам вказує церква, шляхом посту, виконування заповідей Божих. І йти цим шляхом з надією на Бога, тому що тільки Господь нам допомагає в ділі нашого спасіння, а зла сила протидіє. І ми це відчуваємо, як спочатку важко починати піст, але потім з часом ми відчуваємо, нам стає легше. І в кінці одна жіночка казала: так шкода, що закінчується Великий піст. Я таку користь отримала душевну, що не хочеться вже і їсти і скоромного, тому що відчула вона оцю внутрішню радість від якоїсь утримання від їжі. От, от, ми отримуємо радість від благодаті, яка приходить, завдяки тому, що ми живемо по волі Божій, по заповіді Божій. Тому нам необхіден цей піст, необхідна боротьба з нашими страстями, тому що ми отримаємо велику користь. І Господь допомагає пройти всі е, спокуси, які бувають обов'язково у кожного на протязі Великого посту, тому що так устроєно, щоб людина, коли вона бореться з страстями, коли вона дотримується е, заповіді Божої, коли дотримується е, установи, установ церковних, то йде боротьба, і ворог заважає, не дає це робити. Але коли ми боремось, ми в собі укріпляємо ті сили, які дають нам можливість з'єднатися з Богом, прийняти благодать Святого Духа і прийняти ту радість, якої ніхто не може нам дати, тільки Бог. Радість спілкування з Ним, радість благодаті, яку ми приймаємо тут в церкві, радість очищення від гріхів, радість послуху Богу. І ця тиха радість дає нам повноту буття і надію, що ми будемо жити вічно з Богом в Царстві Божому, і з Ним уже е, жити разом з ангелами і радіти, що ми повернулися до Нього і виконуємо послух Його в Святій Церкві, заповідям, і живемо в послусі Богу Отцю. Амінь.